Так, е, наступне питання: екструдований, піно, екструдований полістирол або, скажімо так, E P S звичайний. Тобто, що використовуєте? Ну, скажу так, що колись, коли я був юний, <laughs> то ми в нашому досвіді ще екструдованого ніхто не виробляв, і ми е, працювали з тоді ще навіть польськими, потім сучас нашими вітчизняними виробниками. Е, Пінополістиролних таких там невеликої плотності <clears throat> густини е, матеріалами п'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять е, був пінопласт, навіть п'ятнадцять був, вкритий фольгою. Отой був вкритий завжди фольгою, він розмотувався, може пам'ятаєте. І, в принципі, монтувалося все досить нормально, ми навіть його тоді не кріпили. Ну, потім появили, з'явилися ці екструдовані системи, і майже весь ринок перейшов на них, і кому вже там дорого багато, той бере так звані з бобишками, як ми називають, мати. Ну і теж, що сказати, то ці мати, вони, ну, зручно монтувати, не треба фольгу там катати, не треба скоби, ну, ви знаєте. Ну, а ця система, просто звичайний пінопласт, її майже на ринку немає. Тож давайте розглянемо, ну, які там плюси і мінуси, да, використання. Давайте перше. Теплопровідність. Якщо чесно, для мене це було трохи сюрпризом, що, ну так, скажімо, скажімо, що, ну, якщо так візуально подивитись, то начебто пінопласт, оцей звичайний E P S, він має, має бути кращим за, по теплопровідності, але ні. Екструдія, вона трохи переважає, ну трохи не трохи, навіть до двадцяти відсотків. Я тут спирався на досить знаних е, е, виробників, це у нас Сімер і Хірш Парасел. Тобто, ну, це не просто так згори взяті дані, а це виробники, які виробляють в Україні. Е, водопроникність. У E P S це, ну, я перевів там з обсягу на грами, це з квадратного метру, коли ми заливаємо сім грамів, він, він в себе вбере води. А от пінопласт, якщо заливати оцю штуку, зняти, да, просто пінопласт напряму чотириста двадцять грам. Але, але я так розумію, якщо немає заборони на пряму заливку, а її нема, то виробники вважають, що потім, коли буде нагрів і коли буде просушування, то як бетон, так само і цей пінопласт, він цю воду віддасть. Але є проблема. Якщо в нас, ну, наприклад, якісь там підвали або перші, перші поверхи, і є теоретично можливі проблеми з гідроізоляцією, а теоретичні проблеми, вони дуже часто мають таку а, властивість перетворюватися на практичну. Ну, наприклад, якщо в нас там щось підтікає, да?
то в нас цей пінопласт буде вбирати в себе воду, і, звісно, його властивості будуть падати, як теплоізоляція. Тобто це, ну так, одне з проб-, одна з проблем, які є. А от екструдія у вас цих проблем немає. Екструдований пінополістирол – це реальна гідроізоляція, тобто вона ще й допоможе. Тому о, теплоізолюють фундаменти тільки цим. Ну, на ґрунтах я вважаю, що краще там не, ну, не ризикувати, а працювати з екструдією. Ну, наприклад, по-перше, перший шар точно. А далі вже можете або економити, якщо вам подобається Е П С, відпрацьовувати. Тобто тут екструдія виграє сто відсотків. По шумопоглинанню інша проблема. Тобто е, шумопоглинання досить складна взагалі тема. Це, ну, це ціла наука. Зараз не буду вдаватися. Но точно скажу, що е, пінополістирол екструдований, він майже нічого не додає по шумопоглинанню, а от так званий білий пінопласт, він досить добре, досить добре по шумопоглинанню працює. Тобто, реально, якщо логічно мислити, знаєте, суто технічно, то якщо на першому поверсі нашого там котеджу і уявного якогось будинку є сенс підстраховуватися, да, і використовувати гідро, ну, з гідроізоляційними властивостями екструдований пінополістирол, то на других поверхах, щоб все-таки трохи виграти, можна подумати про стандартний пінопласт. Міцність. Міцність, блін, з цією картинкою. Міцність приблизно однакова, приблизно, і вона, ну, це також паспортні дані, тобто яку вона витримує е, нагрузку при десятивідсотковій деформації. Тобто, якщо у вас була там п'ятдесятка, то вона зіжметься на п'ять міліметрів і витримає п'ятнадцять тонн. Тобто, щось казав, а пінопласт, звичайно, дванадцять. Тобто, продавити нереально. Коли у вас розподілена нагрузка, ви можете навіть брати, і це я з досвіду свого кажу, навіть п'ятнадцятий пінопласт, нічого йому не буде. Можете заливати і спати спокійно. Ну і скажу так, що зараз на ринку мене трохи, ну так, приємно здивувала ця продукція. Це вітчизняний виробник, це компанія Хірш, яка, кажись, да, вона на Закарпатті знаходиться, цей завод, знана компанія. І от уявіть собі, що навіть при густині тринадцять кілограм на куб, це я трохи помилився, у нас виходить, вона видержує, витримує шість тонн на квадратний метр. Тобто питання міцності по, по різних типах екстр-, пінополістиролу, воно не стоїть. Питання теплоізоляції, ну, трохи виграє екструдований пінополістирол, по міцності нема питань, і коли в нас там обирають полістирол екструдований, бо він міцний, то технічно це некоректно, тому що пінопласт Також продавити, коли у вас розподілена нагрузка, а вона у вас розподілена суперськи, тому що у вас така товста бетонна плита, продавити неможливо. Вартість. Давайте так порахуємо. Значить, <clears throat> я тут е, спираюся на виробників, це у нас два українських виробника. Хірш Поросел, Зімер, вибачайте, Зімер, і в нас є такий, дуже поважаю цю компанію, Хенко. Е, скільки коштує один квадратний метр? Значить, якщо ми використовуємо класичний набір, ми самі займаємося цими матеріалами, е, європейську фольгу, скоби під такер і е, пінопласт Зімер тройку, п'ятірку, п'ятірку, п'ятдесят міліметрів, то в нас виходить вартість одного квадратного метру, тобто, ще раз, пінопласт, фольга, скоба, дванадцять євро за квадрат. Якщо ми беремо мат компанії Хенко, вкритий пластиковим таким шаром на бобишках, тої самої товщини п'ятдесят, то в нас виходить один квадрат двадцять євро. Якщо ми використовуємо ті, ту саму фольгу і скоби, але беремо пінопласт, Хірш Поросел, да, то в нас виходить один квадрат вісім євро. А от зараз давайте пригадаємо, на чому ми економили, коли обирали типи заливки. Да? Тобто там була річ про п'ятсот гривень на квадрат. п'ятсот гривень на квадрат. Це у нас виходить дванадцять євро. Да? дванадцять євро ми економимо і отримуємо, якщо чесно, досить, ну, я не буду зараз сперечатись, на мою думку, результат на суміші все одно буде краще, бо там інгібітори, пластифікатори більш таки продвинуті є. Да? І чи не є вартим задуматись над тим, щоб зекономити, наприклад, з пінополістиролу, якщо треба економити, да, на великих якихось обсягах, зекономити на пінополістиролі, перейти на пінопласт, якісний пінопласт, бо от пінопласт по речовині, там по сировині він різний буває. Я зараз кажу про якісний, про знаного виробника, і зекономити, і перейти на, за, за те, за ті зекономлені гроші перейти на готову суміш. Ну, питання відкрите. Або працювати просто на оцих прекрасних матах готових. Це дуже легко, просто, ну і красиво. Висновок: пінопласт поступається Ікс Пі Ес тільки по водопроникності та трохи по теплопровідності. А ота легенда, що воно його продавить, то просто легенда.